Сьогодні я проведу для вас медитацію, яка допоможе вам змінити напрямок свого життя, спрямувавши його до вічного блага та пробудження. Радість у кожному дні, вдячність у кожній миттєвості. Займіть зручне положення тіла. Відчуйте серцебиття. Розслабтеся. Слідуйте за моїм голосом. Зосередьте увагу на власному диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Заспокойте свій розум. Відпустіть усі думки. Відчуйте, як ваше тіло розслаблюється та стає невагомим. Вдих, видих. Відчуйте, як енергія рухається крізь ваше тіло. Від кінчиків пальців ніг вверх до самої макушки. Дихання спокійне, глибоке. Тіло розслаблюється, енергія рухається вільно. Зараз ви думаєте лише про власне дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Ваше дихання сповільнюється. Відчуйте внутрішній спокій. Відчуйте внутрішнє світло в собі. Відчуйте внутрішню радість. Відпустіть всі негативні думки та емоції. Вдих, видих.
Відчуйте потік божественної любові, що йде із вашого центру душі. Усвідомте своє натхненне дихання зараз. Вдих, видих. Це подих вашого життя. Усвідомте всю його цінність. Усвідомте цінність кожної миті буття. Від свого першого подиху, коли ви народились, до того моменту, як ви в медитації. Зараз розслаблені, насолоджуєтесь власним подихом та його цінністю. Повторюйте подумки за моїм голосом. Я вдячна за те, що я живу. Я вдячна за те, що я дихаю. Я вдячна за цей момент, за його усвідомлення, за те, що маю змогу відчувати радість та безумовну любов. Я відчуваю внутрішнє, сяюче світло в собі. Воно моє сонце, що сяє із грудей, даруючи тепло мені та всім, хто мене оточує. Приємні почуття переповнюють легкість, спокій, гармонія, вдячність, вдих, видих. Я дякую Всесвіту та Небесному Отцю за все, що в мене є, за все, що Він створив для мене. Я дякую за країну, в якій народилась. Дякую за місто, в якому живу. Дякую за дім, за сім'ю, за моє тіло, за мою родину.
за безмежні можливості для саморозвитку та самопізнання. Я дякую всім янголам, що від самого народження зі мною. Я дякую янголам-наставникам, янголам-провідникам, янголам-помічникам за підтримку, за захист, за настанову, за мудрість та безмежну любов. Я сердечно дякую моїм батькам за те, що дали мені життя, за любов чи не любов, за турботу чи не турботу, за виховання, час, тепло чи їх відсутність. Дякую за те, що вони дали мені досвід, необхідний для моїх головних життєвих уроків. Я уклінно дякую своїй родині, предкам, роду, які своєю невидимою підтримкою допомагають мені йти по життю на шляху до здоров'я, до благополуччя, до мого успіху. Я дякую своїм дітям за те, що вони в мене є, що дозволяють мені турбуватися про них, відчувати свою відповідальність, свою роль вихователя і наставника для них. Я вдячна всім дітям на планеті за їхній приклад душевної чистоти, безпосередності, життєрадісності, безтурботності, за відчуття присутності в моменті свого буття. Вони самі кращі вчителі.
Я дякую всім жінкам світу за енергію жіночності, материнства, м'якості, ніжності, поступливості, турботи, милосердя та доброти. Я дякую всім чоловікам світу за енергію захисту, сили, мужності, покровительства, відповідальності, стійкості та цілеспрямованості. Я дякую всім людям, хто зустрівся мені у житті, за їхню мудрість, досвід, за життєві уроки, за усвідомлення цінності життя та швидкоплинності часу. Я дякую собі за вік, за шлях, який обрала і яким іду, за мудрість, за безцінний досвід, який здобуваю кожної миттєвості мого буття. Я дякую за мій унікальний шлях, за любов, успіх, благополуччя, за всі блага та радощі життя. Я дякую за біль, за страждання, за невдачі, які викликали в мені найкращі якості та цінності. Я дякую за це. Я дякую всім, хто причинив мені зло та біль, усвідомлено чи неусвідомлено. Я пробачаю їх і бачу в кожному із них цінного вчителя, надісланого для мене звище. Я дякую та розумію, що біль вчить мене терпимості, стійкості, прощенню та милосердю.
Я дякую всім, хто подарував мені добро, навіть саме незначне на перший погляд. Я дякую за кожний теплий погляд, за кожне слово підтримки, за подарунки, за увагу, за частування, за гостинність, за дружбу та ласку. Я дякую всіх вчителів у моєму житті, починаючи від народження, шкільних студентських років, закінчуючи лекторами, коучами, наставниками, які вчать мене і по сьогодні. Я дякую всім їм за знання. Я відкриваю двері в нове життя, життя, в якому панує щастя, здоров'я, благополуччя, усвідомлення та безумовна любов. Відтепер кожна мить мого життя наповнена радістю та сповнена можливостей для щирої вдячності всьому, наповнюючи серця людей добром та світлом. Тепер я усвідомлено радію кожному новому дню. Радію сонцю, радію повітрю, радію співу пташок, радію посмішкам оточуючих. Відчуйте у своєму тілі позитивний заряд енергії та бадьорості. Відчуйте, як ваше обличчя зараз приємно усміхається. Легка посмішка. Утримуйте її з насолодою ще деякий час. Відчуйте знову своє тіло. Повільно пошевеліть пальчиками рук, ніг. Посміхніться собі. Відчуйте цю легкість. Потягніться так, ніби ви щойно прокинулися, сповнені енергії, сповнені сил та наснаги. Відчуйте ці зміни в собі. Зміни, що відбулися у вашому тілі, настрої. Посміхайтеся собі. Життя прекрасне. Будьте щасливими.